Вітаю, друзі! Осінь чудова в цьому році. Стоїть така дуже чудова погода. Сьогодні 22 за плюсом. Вчора було 24. Бачите, в нас і троянди такі чудові, красиві. Вони ще до самих морозів будуть цвісти, будуть нас радувати. Але сьогодні мова йде про інше, про газон. Ну, його дерен називають і по-іншому. Але трава є трава, і літо було дуже жарким, таким спекотним, тому в деяких місцях трава погоріла і прийдеться її відремонтувати. Зараз я вам покажу, як я це роблю. Як бачите, в місцях там, де було більше тіні, вона збереглася і дуже красива. Я її ще не косив, десь через декілька днів покошу і тоді відремонтую. Але частину я вже розпочав. Зараз до роботи. Перш за все, це треба приготувати землю, щоб вона була суха і розсипчата. Ну, якщо вона береться десь у грудки, тоді її треба розбити. Тому я ось беру таку землю, розсипаю її, беру, можна будь-який предмет, і трохи її розтовкти, щоб не було грудків, щоб вона розсипалася. Ось так. Потім беру пісок. Розсипаю пісок. Ось так. І розмішую його. Це для того, щоб вона була сипка і не була тверда.
Коли ми посіємо траву, зверху треба буде її присипати. А для того, щоб її присипати, потрібно, щоб вона була така сипка. Ось така. Зараз я підготую і покажу вам місця, де я вже зробив. Ось такий получився у нас ґрунт присипний. І от в цих місцях, бачите, там, де вона вигоріла, там, де погано взійшла, перш за все я перекопав, взрихлив її, посіяв траву і засипав оцею сумішу. Зараз покажу. Щоб був красивий газон, я рахую, що один із кращих способів це його поправити, якщо є в деяких місцях такі прогалини, бачите, їх треба зрихлити або перекопати, або сапою добре розрихлити. Після цього засипати землею, вирівняти його, і потім можна вже сіяти траву. Ось бачите, такі прогалини в цьому році з'явилися як ніколи, тому що була така спекотна погода за 40 градусів, тому в деяких місцях, там, де більш сонце дошкуляло траві, вона і вигоріла. І зараз ми її лікуємо. Ось таким чином беру сапою і зрихлюю тут землю, там, де трава у нас або вигорела, або з якихось причин не взійшла. І таке може бути. А для того, щоб газон був рівненький, ми його беремо землю, вирівнюємо. Ось так вирівняли. І обов'язково треба полити. Після цього поливаємо. Ось так полили.
Після того, як ви зросили її, цю діляночку, це місце, ну, звичайно, вода вже просочилася аж донизу, і ми тоді засіваємо цю ділянку. Ось так. Не жалійте насіння трави, тому що ви не знаєте, яка в ній якість. Написано може бути багато і дуже красиво, але практика показує, що потрібно все-таки обільно ось так висівати, а потім обов'язково присипати зверху землею. Я вже вам показував, як я цю суміш роблю, а тепер нею ось так засипаю цю ділянку. По-перше, щоб не їли наші пташки її, а по-друге, треба буде потім через день хоча б її полити, а перед тим утоптати. Притоптали гарненько, вирівняли діляночку і будемо чекати хорошого газону на весну. Я всім дякую, хто був зі мною. Всім добра і благополуччя.